Вітаю, друзі! 14 серпня, сьогодні з вами Валерій Клочок, і в мене зранку для вас є приємні новини. Міністерство оборони Російської Федерації повідомляє, що збило на території декількох областей Росії 117 безпілотників. В чому ж гарна новина, якщо все збито? Ну, ви ж знаєте, Міноборони Росії звітується про те, що збило все, але насправді це не так. Що відомо на цю хвилину, я вам зараз повідомлю. Підписуйтесь, поширюйте відео друзям. Отже, понад 117 безпілотних літальних апаратів, а це рекорд загалом за всі дні широкомасштабного вторгнення, рекорд у тому плані, скільки нами було випущено безпілотників по території Росії, та 4 ракети «У» атакували російські аеродроми минулої ночі. Міноборони Росії сказало, що все збито, але місцеві мешканці, записуючи відео роботи систем ППО Росії по повітряних цілях, вигукували прохання про те, аби збили хоча б один. Ребятки, ну хоча б один збійте. Безпілотники завітали до Нижегородської області в районі аеродрому Саваслейка. Місцеві чули щонайменше 10 вибухів. Під'їзд до населеного пункту на даний момент перекрито. На цій авіабазі розміщено перший в Росії авіаполк Міг-31К, які оснащені гіперзвуковими ракетами «Кинджал». Про них ви добре знаєте, що це за ракети, як вони прилітають. Супутник НАСА о 3:30 ночі зафіксував пожежу неподалік злітно-посадкової смуги. Вогонь був на території, де розташовані споруджені на аеродромі будівлі. Звісно, що всі наслідки і результати удару безпілотниками по аеродромах ми дізнаємося трішки згодом, коли будуть уже супутникові знімки, але ті відео, які є в соціальних мережах, красномовно свідчать про те, що є результативні прильоти по цілях на трьох військових аеродромах Росії. Також вибухи чули на аеродромах у Воронезькій області. Зокрема, була атака по Борисоглєбську та Балтиморі. На Балтиморі базуються літаки Су-34, які застосовують каби. Ну а про каби я також думаю, що вам переповідати не варто. Ви добре знаєте, скільки вони завдають клопоту, особливо прифронтовим регіонам і Збройним силам України, які безпосередньо перебувають на передній лінії фронту. Це поки що всі новини щодо прильотів по військових аеродромах. Їх не так багато, але я більш ніж переконаний, що впродовж дня ми будемо знати більше. І на сам кінець хотів би вам додати ще кілька цікавих заяв, які сьогодні пролунали від президента Сполучених Штатів Америки Джозефа Байдена та голови дипломатії Європейського Союзу Жозепа Бореля. Заяви позитивні. Заяви засвідчують про те, що вони підтримують нашу військову операцію в Курській області. Вони не заперечують того, що ми так масово б'ємо по військових аеродромах своїми безпілотними літальними апаратами.
Так, друзі, в мене є переконання в тому, що раніше такі дії не погоджувалися з Україною, не погоджували Україні, так буде правильніше сказати, тому що Захід боявся дійсно ескалації. Впродовж кількох днів, відколи почалася військова операція в Курській області, високопосадовці рівня президента США, очільників Європейського Союзу мовчали. Вони не робили заяв, говорили їхні речники, і це зручно, тому що нібито офіційна позиція, але раптом щось піде не так, ну тоді можна буде сказати, ми не погоджували ці дії, від нас офіційних заяв не було. Сьогодні вже вони лунають. І це засвідчує те, що червоні лінії, які у Заходу були дуже близько, тепер засунуті дуже далеко. Наскільки, будемо дивитися найближчими днями. Військове керівництво України звернулося до Франції, Великобританії та Сполучених Штатів Америки, аби нам дозволили бити їхніми ракетами вглиб території Росії. Ну от саме по цих аеродромах. Бо якби нам дозволили використовувати ракети ATACMS або Storm Shadow чи Scalp для ударів по тому ж самому Балтимору, Борисоглєбську чи, наприклад, по Саваслейках, то результативність була б 100%. Ну а так поки що справляємося своїми силами, за що дуже дякуємо Збройним силам України і бажаємо їм бути цілими, неушкодженими і завжди влучати в ціль. Друзі, дякую, що дивились. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, хто цього не зробив раніше. Як тільки будуть нові деталі, я вам обов'язково тут про все розповім. Тому не забудьте натиснути на дзвіночок, ви отримаєте сповіщення, як тільки нове відео з'явиться на цьому каналі. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!